І так, я заходжу в Бравл Stars, зараз будемо відкривати стардропи за цю битви кланів, чи як вони там клубів називаються. В принципі, давайте розбиваємо мега-копілку. Я не знаю, скільки там мені випаде, бо наш клуб взагалі не грав. Я поняв, дуже мало монет, дуже мало і очків сили. Лиш три, серйозно, ой, це дуже мало. Так що я буду точно міняти клан після цього відео, точніше клуб. Ну нічого, народ, ви просто саме інтересніше, можливо, по прев'юшки, по прев'юшки. Ви поняли, я подумав, Бібі випадає, а це скін на Бібі. Бабл Гам Бібі. А, прикольно, скін випав. А, більше нічого. Ну ладно, хоча б скін получили. В принципі, дивіться, народ. Я буду відкривати за, за шістнадцять тисяч міфічний стардроп. І також подивіться, скільки у мене е, Бравл Пасі цьому. Теж багато стардропів, і ми це все сьогодні будемо, в принципі, забирати. Так що, погнали, давайте я зберу. А, тут лише одно. Окей, в принципі, давайте я затягувати не буду і зразу заберемо ось ці нагороди. Монетки там, ось це, щоб зразу ми після цього почали відкривати стардроп. Так, кристали. Ого, аж тисячу цих усилень, непогано. Так, в принципі, монети теж тисячу. Для прокачки пригодиться, супер класно. Так, кристаліки для скінів. Можливо, потім буду знімати відос, які скіни купляти. А так, як уже брав пас, ти вже за кристали не купиш, що дуже, звичайно, сумно. Но, хоча би так. Так, окей, забрали. І дивіться, вже тисячу цих е, очків цих набрали. Я забуваю, як це називається, блінги, ні? Ні, не блінги. Так, окей, давайте відкриваємо перший стардроп. Погнали, що з нього випаде. Ну, рідкий, я поняв. Окей, давайте далі. Не хочу це затягувати. Але давайте я покажу спочатку скін Бібі, бо що ж йде вже дуже погано. Так, ну, як бачимо, такий скін випав. Я не знаю, скільки він стоїв, вроді би сімдесят, ні, сімдесят дев'ять точно не стоїв, ну, може там тридцять кристалів. Ну, він такий не особо крутий. Ну, ладно. В принципі, давайте відкриваємо далі. Ого, що так багато рідкого, я не поняв. Так. Довго, в принципі, це збиралося, проходив за завдання ці кожен день. А тут таке рідке, рідке, рідке. Неужели? Сверхрідкий, да ви що? Типу скін мені вже випав, більше нічого крутого мені не випаде. Ну ладно, хоча б під кінець будемо мати там міфічний стардроп. Так, на грома випав емоц... емоція, емодзі, да? Так, сверхредкий, ніфіга. Дальше сверхредкий, фігня.
О, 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 да, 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 да. Ліга, ліга, будь ласка, ліга. Так, ну ладно, міфічний. Тільки, знаєте, мені дуже часто з міфічного випадає очки усилення. Я надіюся, цього разу не випаде. Да, а, емоція на Спраута, дуже класно. Нащо мені цього дерьма, я не розумію. Так, ну хоча б вже очки були випали або монети, ну точно не ось ця фігня, ну, в принципі, ладно. Так, рідкий. В принципі, дивіться, а багато цих стардропів я нафармив. Так, кредити, сто кредитів з епічного, да, непогано, в принципі, дальше, сверхредкий. Так, удвоители опыта, добре. Редкий, херня. Так, дальше. І сверхредкий. Все, последній стардроп, ніфіга я быстро відкрив. Ну, ладно, давайте я не буду даже затягувати. Так, я случайно нажав на Brawl Pass, я думаю, це саме вже відкриється. Так, і рідкі. Коротше, саме дерьмо випало по факту. Так, що у нас у магазині? В магазині я бачу, там скін якийсь продається крутий. А, оця особа акція. На Пем, злая королева Пем, сто п'ятдесят кристалів. І дивіться, ворон, скидка п'ятдесят відсотків. А це круто, можна би було купити, якби у мене, звісно, були кристали. Так, ну все, в принципі, последній міфічний стардроп. І на цьому відосик закінчиться. Даже зараз буде лише п'ять минут. Ну, капець, звісно, сумно. І також давайте я в кінці... Давайте спочатку зараз зіграємо катку. Ще відкрию цей стардроп, щоб на кінець було саме цікавіше, там міфічний. Можливо, вже що ж випаде якийсь крутий скін, а можливо, я не знаю, персонаж може маленький шанс випасти, но з міфічного, но може і випасти. Так, ось такий нам, в принципі, скін випав. Давайте я зайдемо в кущі. Хоча б зайняти там четверте місце, щоб довго це не затягувати, бо я відкрив той стардроп. Так. Ну це може затягнутися, в принципі. Ну, будемо чекати. Так. Будемо в крису тут сидіти, поки там ті один одного повбивають. Дві минути це затягнеться. Так. Оп-оп, ультанути хочеш, да? Ой, блін, я лошара. Ну ладно. Так, ні, значить, ставити я вже на паузу не хочу це. Давайте я відкрию зразу міфічний. двісті кредитів. А, це кредити називаються. Непогано, но раніше вроді давали п'ятсот, чи то з легендарного, я вже не пам'ятаю. Круто, і давайте також заберемо ці награди.
Нагороди, точніше. Так, скільки тут шістнадцять. А, то не за шістнадцять, а за п'ятнадцять тисяч було. Точно, точно, так. Ну, ось так, народ. В принципі, я би зіграв ще одну катку, але вже не хочу це. Мені то не цікаво. Но, народ, якщо набереться відео багато лайків, то я знов нафармлю цих стардропів і знов будемо відкривати. Тут ще є, а у кінці відкриємо легендарний. Так що буде, я думаю, прикольно це зняти на відос. Так що, народ, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока.